Часто запитують, як формувався канон Біблії, за яким принципом відбирались книги для неї, хто визначав їхню богонатхненність. Перед тим, як відповісти, запитаю, хто автор Біблії? Звичайно, Бог. Поясню. Він писав Біблію через людей. Він їх надихав на певні роздуми, послання, і вони сідали і писали ці книги. Так от, якщо Бог керував написанням цієї книги, то логічно, що він має керувати і у тому, які саме книги мають в неї увійти. Відповідно, я впевнений, що канонічність книг стверджував саме Бог. Це якщо глобально дивитися на ці речі. Якщо ж говорити про людей, то Старий Завіт визначався спочатку юдейськими равинами і книжниками, а потім ранніми християнами. В більшості дискусій було небагато, залишилося тільки питання з апокрифічними книгами, про які сперечаються і до сьогодні. Більшість християн не сприймають їх богонатхненними, адже вони мають деякі моменти, які протирічать іншим книгам Біблії. Але як історичні книги вони досить цікаві. Щодо Нового Завіту, то там трохи було складніше, адже одні отці церкви, тобто визначні особистості першого-другого покоління християн після апостолів, визнавали богонатхненними одну кількість листів, інші – іншу. Але поступово церква все ж визначилася з цим питанням. Першим так званим каноном був мораторіанський канон, укладений у 170 році нашої ери. У ньому містилися усі книги Нового Завіту, крім послання до євреїв, Якова і третього послання Івана. У 363 році Лаодикійський собор постановив, що тільки Старий Завіт разом з апокрифічними книгами, а також 27 книг Нового Завіту мали читатися у церквах. Звичайно, є логічне запитання, а чому ми маємо довіряти тим соборам у цьому питанні? Адже вони потім такого понаприймали, що в багатьох моментах повністю протирічило Біблії. Так, але принципи, за якими обиралися книги для канону, були досить логічними і правильними. У визначенні істинної натхненності новозавітньої книги Святим Духом ці собори дотримувалися таких принципів. Перше. Чи був автор апостолом, або ж чи мав він близький зв'язок з апостолом? Друге. Чи приймається книга більшою частиною тіла Христового, церквою? Третє. Чи відповідала книга доктрині і традиційному вченню? Четверте. Чи несла книга докази високих моральних і духовних цінностей, які відображали роботу Святого Духа? Прихильники заговорів ще згадують якісь таємні книги, які ховають у Ватикані, щоб ніхто не дізнався про справжню Біблію. Але ця теорія не має під собою жодного підґрунтя. Історичні і археологічні дані показують, що ми тримаємо в руках ті ж святі письмена, які читали і цитували апостоли і Первоапостольська церква. Ці всі дані, звичайно, можна було подати більш точно, з усіма датами, іменами і записати як мінімум годинне відео, але в інтернеті є досить багато вичерпної інформації з цього питання. Хто шукає, знаходить.